Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила.
О, кукуха полетіла.
А це означає, що? Що весна прийшла.
І це ти зрозуміла по пташці, не по календарю.
А я не люблю календарі, там одні спойлери. Ну давай.
Друзі, чому ми називаємось «Дикий лис»?
Ну я не знаю.
Та давай.
Ну я не знаю.
Так, чекайте, що таке?
Ну я не впевнений, що світ готовий побачити етюд «Ведмідь знайшов найбільшу в історії малинку». А давайте доля вирішить. Якщо орел, то я показую. Якщо решка, то не буду.
Давай.
Дякую, орел! Тож, етюд «Ведмідь знайшов найбільшу в історії малинку».
Чуєш? І ти ще сумнівався?
Тримаємо
Тримаємо!
Що ви тримаєте?
дебільний фронт. Ну кому же потрібно?
Знаєте, наш сучасний світ – це... Матюкатись можна?
Ні.
Це складно. Але, як кажуть собаки вегетаріанців, треба якось жити. Друзі, і зараз вас чекає те ж саме, що і офіцерів РФ, які оселяються в наших готелях. Вибухові номера. І перший номер для тих, хто обожнює відкривати пиво зубами. Для тебе, Олександро.
О.
Ідеальний магазин для чоловіків.
Дайте.
Тримайте.
Тато, тато, а чому мою сестру звати Лілія?
О, це того, що твоя мама обожнювала лілії.
Дякую, тато.
Будь ласка, номер про Кучму та Ющенка.
Номер про Кучму та Ющенка. Колишні президенти в чергову суботу зібралися обговорити, як їм повезло.
До наступної суботи.
О, нарешті приїхав номер, який ми замовили на Аліекспресі. Сподіваюсь, до вас він дійде швидше. Уявіть кота, який не вміє мурчати.
А наступний номер для тих, у кого син став священником, і вони тепер не знають, як його називати – син чи отець. Доволі типова ситуація. Дівчинка на городі саджала картоплю, а виріс фізрук.
По росту шикуйсь!
Чуєте, а чо від вас вже алкоголем пахне?
Бо я синеглазка.
Чуєте, а ви от не замислювались, якщо рашист-песиміст здається у полон, то він руки підіймає чи опускає? Уявіть, якби звук комара звучав би якось по-інакшому.
Улю-лю-лю-лю-лю. Хто муху пустив? А я люблю, коли починають жужжати комарі. Це значить, що весна прийшла, можна розвести багаття, посидіти.
Ліга сміха Дніпро і скачаний з інтернету звук. Опа, і ти вже на природі. Чуєте, пацани, а ви коли свій гей-клуб відкриєте, то який в нього слоган буде?
Ну, завжди раді новим членам.
Да і старим теж.
А ти фантазер такий.
Да, я фантазер. Я навіть під час сексу уявляю когось іншого замість себе.
Чуєте, пацани, ну я це люблю так. Поговорили, подумали, знаєте, виговорилися. Як кажуть недосвідчені растамани, не потрібно тримати все в собі.
Так, ми хотіли попісяти на багаття, але вирішили цього не робити. Ну, ми ж ці адеквати. А наступний номер для тих, хто любить смажені лисички.
Грибочки.
Котлетки. Дівчинка, яка забула песика на оглядовому колесі.
Не пригай, не пригай, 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 не пригай, не пригай, відбивка, відбивка.
Отже, а наступний номер для тих, кому стоматолог сказав не їсти годину, а він поїв через 55 хвилин. Для вас, бунтарі. А скоро ми побачимо найбільший протест росіян.
Ну що, за кого галочку поставив?
За Путіна. Але гівном.
А у нас оновлення інформації від Української православної церкви. Грішники з ДНР після смерті потрапляють в ЛНР. Ситуація в лісі. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Зозуля, Зозуля, а скільки мені років залишилось?
Роздягайтесь. Що, е? А як по-інакшому я можу продіагностувати ваші хвороби?
Я не буду роздягатись.
Ой, ну хоча б рота відкрийте.
Це що, яйце?
Це тепер твої проблеми! Друзі, ну і нарешті, чому ж ми називаємось «Дикий лис»? Все дуже просто.
Почекай, почекай, почекай. Кохана, кохана, хто? Хто?
Фінальна думка.
І яка вона?
Дуже розумна.
Напевно, підкинули.
Якщо ви ніколи не сходили з розуму, сходіть, розвієтесь.
Дикий лис, дякуємо.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаха.
Дикий Лис, місто Київ.